Вітаю Кременчуцьку громаду. В етері останній інформаційний випуск 2024 року. Сьогодні 30 грудня і 1041 день Україна протистоїть повномасштабній російській агресії. У студії для вас працює я, Ірина Скрипачова, і час розповідати про новини понеділка та минулих вихідних. Стартуємо із наголосом на головне та цікаве життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів. Тож у випуску. Кременчук попрощався з героєм Сергієм Гречкою. Про підвищення енергоефективності громадських будівель у Кременчуці. Місто без бігбордів. Гарне місто. Традиційний передноворічний велопарад по Кременчуцьки. Цими вихідними у Кременчуці відбувся 20-й традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків. Сьогодні у Кременчуці попрощалися із вірним сином та відданим захисником батьківщини Сергієм Гречкою, який загинув 15 грудня, боронячи Україну від російської агресії.
15 грудня Кременчук вкотре втратив свого захисника. Гречка Сергій Григорович героїчно загинув, боронячи рідну землю від ворожої агресії.
Солдат Гречка Сергій Григорович народився 1 жовтня 1982 року. 15 грудня 2024 року загинув, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності в районі населеного пункту Даченське Покровського району Донецької області. Царство небесне нашому герою.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював продавцем, та 21 жовтня 2024 року Сергій став на захист України. На прощання з захисником прийшли його рідні та друзі, які запам'ятали його щирою та доброю людиною.
Він був щирим завжди, краще нічого, ніколи він нікого погано робив, спокійний, ну, покладистий був. У нього завжди нічого поганого не можу сказати.
У Сергія залишилася мати та рідна сестра, які будуть зберігати про нього вічну пам'ять як про люблячого сина та брата. Телекомпанія «Візит» висловлює свої щирі співчуття рідним захисника.
Про інше: гроші, що знову летять у повітря. На сесії міської ради депутати знову проголосували за продовження термінів дії контрактів, що реалізуються в рамках проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у місті Кременчуці. Граються у продовження термінів реалізації робіт із фірмою-виконавцем у мерії вже 7 років. І от під час голосування чергової пролонгації знову обіцянки від виконавця закінчити роботи, але тепер вже у 2025 році. Тим часом частина закладів, що мали б стати енергоефективними в рамках договорів, навіть не працюють. Про історію проєкту, який тягнуть за вуха роками та мільйонні втрати для міста, розповість наша Роксолана Жукова.
10 мільйонів євро кредит на проєкт енергоефективності будівель стартував останній у 2018 році. Стартував із оформлення кредиту у 10 мільйонів в рамках позики та гранту Європейського банку. Підрядником проєкту стала азербайджанська фірма ТОВ ММС «Арт Проже». А от комунальним підприємством, яке б мало опікуватися енергоефективністю, виступає Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія. 38 дитячих садочків, 23 школи та 5 медзакладів міста. Саме така кількість установ мала б стати енергоефективною. Та по факту маємо близько 50% виконаних робіт за 7 років. Постійна пролонгація договорів та лише обіцянки від очільника компанії та представниці в Україні. А ще поблажливе ставлення з боку представників міської влади.
Подводя итоги 2024 года, сделали изменения в своих подходах на предстоящий 2025 год, чтобы данный проект стал основным для нас. Мы будем первоочередно все свои силы бросить на проект в городе Кременчуг.
От тільки ці обіцянки старі як світ. Заважав фірмі спочатку ковід, далі війна, мобілізація, відключення світла. Словом, все, що можна було б скласти в аргументи. Та як виявилося на останній сесії міськради, нині серед чергових причин відтягування робіт – проходження ТОВом експертизи актуальності проєктної документації. З вересня цього року по всім об'єктам у Кременчуці роботи не ведуться.
На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ми проходимо експертизу, всі будівельні роботи зупинені.
І скільки вони вже зупинені час? І, ну, скільки по терміну зупинені?
З кінця, мабуть, вересня.
Далі депутат Плескун поставив ряд запитань до техдиректора комунального підприємства, що опікується проєктами із енергоефективності.
Сума, яка закрита актами виконаних робіт. Третє, скільки ми заплатили вже за користування кредитом банку по процентам і по тілу кредита.
Ну, це останнє питання навряд чи Андрій скаже.
І четверте питання. Які сроки все ж таки виконання робіт були і на сьогоднішній день яка просрочка?
А у відповідь тиша. Техдиректор Андрій Діденко не зміг обґрунтувати жодної відповіді. Тоді за директора вступився мер міста Віталій Малецький.
Третє питання точно Андрій не відповість, тому що по банку це Тетяна Григорівна і ну, це треба рахувати, а по першому, по другому, я думаю, відповість. Будь ласка.
Віталій Олексійович, я можу вам сам сказати, ви кажете рахувати. Я знаю, скільки сплачено в минулому році, скільки сплачено в цьому році. Що там рахувати? Там дві цифри сплюсуєте, і вам буде цифра.
Ці цифри не змінилися.
Олександр Валерійович, ну ми маємо оперувати цифрами.
Я просто хочу почути від керівника підприємства.
Ці цифри не змінилися. Цифри не змінилися, ми не сплачували їм нічого в цьому році.
В цьому році ви сплачували відсотки.
В смислі?
Ви чого?
Банк сплачував підрядники.
Так, будь ласка, давайте. Стільки сплачено, стільки авансу закрито.
Я зараз не відповім ці, я не брав ці цифри з собою.
Хочеться зазначити, що незважаючи на те, що ми ще не закінчили свої роботи, пов'язані з...
Жодних відповідей по факту та аргументовано не дала й представниця ТОВ ММС «Артпроже» Анна.
Скільки коштів перераховано було комунальним підприємством нашим КМЕКом, вам як підряднику, і яка частина цих коштів закрита актами виконаних робіт?
Дякую за запитання. Вибачаюся, але наразі я не в змозі сказати дану цифру.
Вони мають закрити більше мільйона євро.
Віталій Олексійович, людина отримує кошти?
Установки, які стоять в садочках Аеростар, вони мають закрити актами, підключити, і ми маємо їх запустити, ну, дай Бог, в цьому опалювальному сезоні хоча б спробувати. Те утеплення, яке частково зроблено, ну, деяку частину їм доведеться демонтувати, тому що вона була не закрита штукатуркою, не пофарбована, мінвата напитала вологи.
Більш аргументовано про цифри втрат для міста написала на своїй сторінці у Фейсбук депутатка міської ради Лариса Гориславець. За даними аналітичної системи Clarity Project, маємо 16 мільйонів гривень, сплачених підприємству у 2022 році. А от виконаних робіт маємо тільки на 3 мільйони. 13 мільйонів із цих коштів місто заплатило підряднику відшкодування банківської гарантії. Близько 70 мільйонів гривень місто заплатило авансу підряднику. Частину робіт на об'єктах доведеться переробляти. Це констатує Віталій Малецький та просить депутатів.
Дайте можливість відпрацювати 25-й рік і завершити проєкт.
Фінальну репліку взяв депутат Роженко, констатуючи, що вже навіть частина навчальних закладів, ремонтована підрядником, просто зачинилася.
Я вважаю, що робота, виконання контракту із цією фірмою – це позорище міста Кременчука і нашої влади в цілому, в тому числі на державному рівні. Виділені були кредитні кошти В тому числі і грантові і так далі, величезна сума. З 18-го року, а сьогодні 25-й рік, вони до війни повинні були зробити і відчитатися за все. І ми оце з кожного року одне, друге, третє, входимо в положення. У нас садики позакривались уже деякі. Який ефект? Яке порівняння? Школи закриваються у нас. Ці школи, вони повинні працювати, ще до війни були вже. Там підвіконників, там віконом, там откосів нема. Бо позорище більш других інших слів немає.
На що спромігся мер міста, так це зобов'язати виконавця робіт надати підтвердження проходження експертизи. На тому 23 голосами «за» та 6, що утрималися, термін дії договору із ТОВом продовжили.
Поступово і без тиску на бізнес у Кременчуці прибирають бікборди. Одоробла в центрі більше не буде, пообіцяв мер Малецький під час засідання виконкому сьогодні.
Зовсім по-інакшому виглядає коло на електростанції. Тепер от Юрій Васильович відзначав, я теж вчора з гори спускався ввечері, ну зовсім інше. Тобто незвично. Тобто як ти їдеш в іншому місті. Добре, попередьте, будь ласка, що треба їх кудись перенести. Ну, з центру ми прибираємо великі формати. Тобто вони є предметом дискусії, але більшість міст вже це зробила давно. Ми поступово робимо, поступово, без перегибів, без тиску на бізнес, даючи можливість десь їх довкола доріг, десь в інших місцях ставити. Ну, в центрі такі одоробла українською мовою, гарне слово, ну точно не можуть бути зараз. Місто повинно, да, бути естетичним, місто повинно бути приємним на погляд, на дотик.
Так, всі власники попереджені.
А ну, борди, ну, вони трошки-трошки псуються все.
Тим часом кременчуківці скаржаться на засмічення території навколо спортлайфу. Сміття літає, наче по злітній смузі літаки, повідомили читачі Кременчуцької газети і підкріпили свої слова фотографіями. Їх на міськвиконкомі побачив і мер Віталій Малецький.
За цим контейнером в 30 метрах їхній приватний дорогий дитячий садочок, в який батьки возять на дорогих машинах своїх дітей. І прямо перед цим дитячим садочком на фасаді отака картина. Сьогодні зламався мусоровоз, завтра прийшли, вибачте, люди, які займаються вторсировиною, розкидали. Післязавтра лисиці від простору забігли. Ну, Дмитро ж відповідальна, розумна людина, він знає, як будувати. Хай зробить дійсно підземний, полупідземний майданчик естетичний, красивий і безпечний для всіх. А так зараз там антисанітарія перед дитячим садком і спортлайфом.
А у суботу до 165-річчя заснування першого розсадника декоративних рослин в Центральній Україні у головпоштампі міста відбулося погашення марки на конверті, присвяченому відомому садівнику, який випустив не один посібник про декоративні рослини – Карлу Беру.
Його історія дуже цікава з точки зору, ви можете тільки подивитися, що якщо ми кажемо на початок, оце от каталог 906 року. Ви можете побачити, він навіть кольоровий. Але наскільки було цей бренд Карла Бера в свідомості людей, що навіть в 70-х роках попереднього сторіччя все одно люди казали купувати насіння у Бера. Це, я вважаю, дуже важливо, що навіть після націоналізації в 18-му році, а все одно бренд цього Карла Бера, він дійшов до 70-х років. І завдяки тому, що ми його пам'ятаємо, ми хочемо зберегти цю історію і продовжувати.
Кінець року і дати всі круглі. Якщо на слідуючий рік, то вже будуть не круглі дати. І ми от зробили такий дизайн конвертів з паном Бером, з його цим довідниками. І сьогодні будемо гасити ці конверти. Давайте разом. Кладіть руку, зараз ми так. Дивимося на пресу. Гасимо. Давайте іншу.
І до інших тем вчора у Кременчуці відбувся традиційний передноворічний велопарад. Близько 30 учасників на залізних конях, прикрашених новорічним оздобленням, проїхалися Кременчуком та зупинилися біля головної ялинки міста. Детальніше дивіться далі.
Цьогоріч основна мета велопробігу – зібрати кошти на допомогу ЗСУ, а також підняти настрій кременчужанам.
Кременчуцька велогромада в свій улюблений спосіб святкує Новий рік. Як завжди, ми збираємо велопарад, люди під'їжджають і, як завжди, в воєнні часи ми збираємо кошти для допомоги ЗСУ. Сьогодні ми збираємо для допомоги криворізьким хлопцям, які виробляють для ЗСУ дими і відправляють їх безкоштовно. Ми обрали найближчу до Нового року неділю і вирішили провести в нічний час, ну, в темний час доби, бо зазвичай перед Новим роком всі вішають гірлянди, якісь світлячки, якісь фонарики на велосипеді, і вдень все це ну, ніхто не може побачити. Зараз ви бачите, у нас такі тут велоялинки стоять.
Загалом до такої акції доєдналося чимало містян. Серед них як ті, хто бере участь щороку, так і ті, хто вперше.
Я приймаю участь у велопарадах щороку, кожен раз, коли проводиться велопарад, неважливо, це День міста, Новий рік або ж День Незалежності. Це традиція, яка тягнеться ще з 2014 року.
Кожного року їжджу на відкриття, на закриття сезону та на Новий рік.
Це в мене традиція.
А з чого почалося?
Перший раз друзі запросили проїхатися. Ще з Дармаша стартували, там біля дому рядышком було, проїхався, сподобалося. Останні 2 роки без снігу, але все одно якийсь новорічний такий настрій присутній.
Треба якось підтримати новорічний настрій, тому що з нинішньою ситуацією в країні якось не дуже Новий рік відчувається. І підтримати ЗСУ, звісно.
Тим паче підняти настрій людям доволі непогана ідея, бо я їхав, скажімо так, з дому, а я на молодіжному. То поки доїхав, постійно дивився, як люди посміхаються, дивлячись на мене та мій велосипед. І дуже багато емоцій різних не тільки від дорослих, а ще й від дітей.
Проїхавшись містом, учасники велопробігу зробили коло навколо головної ялинки та у знак фінішу підняли велосипеди над головами.
Новорічна вистава та смачні подарунки днями у науковому ліцеї «Політ» відбулося традиційне новорічне свято для учнів та викладачів. До заходу доєдналися і наші журналісти, тож що саме представляли юні таланти, дивіться далі.
Такі свята у науковому ліцеї «Політ» проводяться вже 27 років поспіль. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Ольги Шаповал, вони створені для того, аби нагадати, наскільки важливі традиції для людства.
Цей захід для нас про синергію, тому що учасниками аматорського театрального колективу стали наші учні і учениці від 8 до 11 класу, а ще й в тісній співпраці і взаємодії з народним аматорським театральним колективом «Маска» з Демидівки. І нам дуже приємно культивувати отакі речі, отакі події. А ще це свято нагадує нам, наскільки важлива сьогодні традиція. Це те, що об'єднує. І, можливо, кожен з наших здобувачів освіти сьогодні задумається про це і візьме з собою у майбутнє традицію бути разом тоді, коли це важливо.
Цього разу учні представляли відому різдвяну виставу під назвою «Вечори на хуторі біля Диканьки».
А цей театр про те, що насамперед зараз у нас дуже складна ситуація, і нам потрібно не забувати про наші традиції. Традиції на різдвяні свята збиратися разом, збиратися зі своєю родиною. І ми сьогодні також це зробили нашою великою ліцейною родиною, зібралися, повиступали, отримали задоволення від цього. І я дуже рада, що цей захід відбувся, і це насправді це просто це круто.
Зібрався весь ліцей, близько 400-500 людей, дві вистави було. І ну, це подія така дуже велика для нашого ліцея.
А після спектаклю талановиті учні отримали солодкі подарунки та урочисто пішли на новорічні канікули, де готуватимуться до другого семестру навчального року.
Цими вихідними у Кременчуці відбувся 20-й традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків, присвячений пам'яті видатного дитячого хірурга Олександра Буглаєнка. Детальніше розповість наша Дар'я Згур.
Перемогу одержав Федорченко Василь. Нагородження.
Ну, ринг мені відомий. Мені на цьому ринзі найбільше спокійніше, а суперник середня. Не сложно та нелегко.
На сьогодні такі турніри для юних спортсменів необхідні, адже саме тут вони можуть продемонструвати свої навички. Тож участь у змаганнях взяли учні з усієї федерації боксу в місті Кременчук.
Мені подобається цей спорт, це досить весело, розвиває. Це спорт, сила. Мені це подобається.
Після турніру усіх переможців нагородили грамотами та медалями.
Підсумовуємо акордом синоптичним. За прогнозом Полтавського гідрометцентру, в останній день 2024 року у Кременчуці хмарно, але ж без опадів. Вітер легкий зі сходу 3,7 метри за секунду. Вологість повітря становитиме 85%. Температурні показники від 0 нічних до 4 плюсових в день. Слідкуємо за новинами, розповідаємо про головне і чекаємо на зворотній зв'язок. Посилання зараз на ваших екранах. Тримаємося, попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків.